Вони з Ф С Б, їх агенти, кілери.
сто тисяч доларів за ліквідацію.
Завдання прямо з Кремля – показове вбивство відомого військового і обов'язково в центрі Києва.
Для меня такая смерть неприемлема.
Російська Ф С Б хотіла організувати в Україні фабрику кілерів, але виявилося, що підлеглі Малюка переграли ворога і тут, бо навіть головний ліквідатор, на якого робили ставку росіяни, виявився агентом С Б У. І про це ФСБівці чують у ці секунди в реальному часі з цього відео.
Вони ще думають, що він його вб'є.
Подвійна гра спецслужб з кодовою назвою «Перевертень» вийшла на фінішну пряму. І сьогодні ми отримали ексклюзивну можливість розкрити таємниці нової операції Служби безпеки України, від якої полетять голови та погони кремлівців, і яка ще більше підмочить репутацію спеців з Луб'янки. Отже, як Служба безпеки України вчергове переграла Ф С Б у її улюбленій грі? Все почалося майже рік тому, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, з оголошення в улюбленому фейсбівцями Телеграмі.
Виражусь мовою окупанта, ищу работу с рисками.
Ф С Б клюнуло і в результаті добре розіграної переписки запропонувала нашому агенту роботу з ризиками та захмарними заробітками. ФСБівці звітували керівництву, що їм вдалося завербувати професійного ліквідатора, неодноразового терориста-смертника, якого за їх поширеною схемою знищують разом із жертвою, і не підлітка, а надійного агента. Його показовою роботою мало стати вбивство командира і засновника Грузинського національного легіону Мамуки Мамулашвілі. І обов'язково посеред столиці України. У розпорядження Т С Н тижня потрапила переписка завербованого кілера з російським куратором.
Людей його рівня, тих, кого треба було б, настільки багато, що кілерів не вистачить. Його вибрали зі списку тих, за кого готові заплатити.
Чому саме Мамука став такою бажаною мішенню і що то за списки Ф С Б, розкажу згодом. Зараз про прайс. Заплатити за його фізичну ліквідацію обіцяли щедро. У переписці він фігурує як М М.
Хлопок, і якщо ти ем ем зачепив, але він живий, п'ятдесят-сімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо готовий – сто тисяч. Якщо з ним ще дві-три людини ліквідуєш, то плюс п'ять тисяч за кожного. Тут багато факторів. Яка для ЗМІ картинка буде?
Операцією особисто керував підполковник Ф С Б, начальник особливого відділу, який спеціалізується на замовних віп-вбивствах від Кремля.
Бачив вдень. Сьогодні нижчі за посадою колеги організували.
Так, це я вже читав. Цікаво, звичайно.
У тих відділах по сто чоловік працює, конвеєр. Я представляю відділ спецоперацій. У нас результати не так часто, але влучніші. Я працював з організованою злочинністю раніше і мав великий успіх. Діяв в Росії та Ес Ен Де. Всі ох... що таке взагалі можливо. Підполковник. Всі начальники відділів підполковники. Я собі звання не смоктанням у начальства вибив. І люди працювали на мене, і всіх через інтернет наймав, вербував, кілери, не шавки і не одноразки.
Телеграм дуже зручний для Ф С Б майданчик. Тут давно намагаються шукати, вербувати, керувати зрадниками України російські спецслужби. Тактику постійно міняють. Після вдалої серії вербувань підлітків тепер для виконання брудної роботи взялися за пенсіонерів. Причому діють креативно, вербують від імені С Б У, дають завдання, які начебто допоможуть Україні перемогти. Та ця інтернет-зброя виявилася гострою з обох сторін. Підполковник Ф С Б сам попався на гачок наших спеців. Кілер, якого він вважав своєю удачею, якому так радів, був нашим агентом. С Б У почало подвійну гру.
Цей агент для них був дуже цінним, ну, як наш агент, але для них він вважався їхнім агентом. Він був підготовлений до цього, а ми вже далі там на протязі року вже просто його коригували, його діяльність.
Його вік, професію, мотив, чому, як і коли він почав працювати на українські спецслужби під грифом «Таємно». Та йому вдалося проникнути дуже глибоко, і Ф С Б на нього мали серйозні плани. Впродовж року, а це для такої активної контррозвідувальної гри солідний термін, російський куратор вкладався у свій новий актив. А наш агент все вивчав – фінансові канали, систему команд, особливості планування. До речі, загалом шість тисяч доларів прийшли на його рахунок у криптовалюті. Міг би заробити ще більше, якби підполковник у своїх же не шакалив.
чотириста доларів, так буде чесно.
Ти мене під авантюри підписуєш. Мені лише триста погодили.
Як і ти мене, ми з тобою схожі.
Я можу, звичайно, зараз зашакалити чотириста доларів.
Матеріальне забезпечення та агентурного апарату. Скаржився в першу чергу на те, що гроші виділяються, виділяються в великих об'ємах, але по факту до агентури вони не доходять або доходять в значно меншій кількості, чим потрібно.
Завербований агент переконав ФСБівців, що вправний стрілок. Тож спочатку відпрацювали план, де стріляти мав з пістолета Макарова, потім автомата Калашникова, був ще варіант зарізати ножем. В результаті обрали бомбу.
Я буду вирішувати, чим саме буду користуватися. Можливо, навіть С В П, але питання, чи можу я розраховувати на допомогу щодо цього варіанту. Власноруч збирати просто боюся.
Так, це все вирішимо. Можемо дістати А К Х С У, надійно з рожками і Б К. С В П також професійно для нас роблять, фабрично з фабричними детонаторами також реально роздобути.
Вже потім вони прийшли до того, щоб підірвати просто машину разом, ну, Мамуки. Треба розуміти те, що в них є певний є список людей, там, які виражають там антиросійську політику, або які просто, ну, так, неудобні, так скажемо, до Росії. І дивлячись, які в них є інструменти, які в них є можливості там ліквідувати ту або іншу людину, вони вже з цього виходять.
Наш кілер був у центрі схеми. Вибухівку для нього мали збирати інші, а фільмувати злочин мав підліток, що не вперше співпрацював з росіянами. Підпалював військову автівку, погодився доставити вибухівку.
Який раніше вже отримав підозру за підпал авто З С У, але суд йому обрав міру запобіжного заходу, просто домашній арешт. Хлопець вийшов знову на свого куратора з Ф С Б, той відпрацював йому нове завдання. І ми його затримали на гарячому, коли він вже з бомбою йшов до однієї з військових будівель столичного регіону.
Відео вбивства й мало стати ледь не найважливішим за саму ліквідацію грузинського легіонера. Російська пропаганда – це військовий ресурс, часто дієвіший, ніж сама російська армія.
Картинка для дестабілізації в нашому суспільстві, там певної паніки, щоб показати вразливість військовослужбовців України, які знаходяться в тилових регіонах країни, ну, що до них можуть дістатися, навіть якщо вони не перебувають на нулі. Це вони як за мету ставлять.
Чому Ф С Б так бояться командира грузинського легіону, що так вклалися у фізичну ліквідацію?
Это когда мне это сообщили. Просто э, единственное, что я подумал, слава богу, что С Б У это вычислила раньше, чем они смогли это сделать. Мне не хотелось бы умирать не на поле боя, а умирать от какого-то российского киллера, который подожжет или взорвет мою машину. Для меня такая смерть неприемлема.
Я зустрілася з Мамукою Мамулашвілі на базі грузинського національного легіону. Цей добровольчий підрозділ він створив у дві тисячі чотирнадцятому, а з дві тисячі шістнадцятого легіон офіційно у складі Зе Ес У. Це був перший інтернаціональний підрозділ в Зе Ес У. Він починався з двох сотень вояків і виріс в десять разів.
Это ребята, которые принимали участие э, в разных странах в борьбе против России. Это люди, которые прошли миссии, такие как Афганистан и Ирак. Это огромнейший накопленный опыт. Да, конечно, одной из специфик — это диверсионная э, разведывательная работа. И да, есть группы, которые занимаются именно этой спецификой.
Мамука воює з росіянами з чотирнадцяти років. Батько, генерал, ще хлопцем взяв його на війну на початку дев'яностих. Каже, не забуде, єдині, хто приїхав на підмогу його народові тоді, були українці. Він пережив російський полон, воював в Чечні, захищав свою Грузію від росіян і у дві тисячі восьмому.
То есть Россия не то что становится цивилизованнее, она деградирует с каждой войной. И ощущая вот эту э, безнаказанность, она становится все жестче и жестче по отношению к обычным людям, с кем они воюют.
Батько малого змусив ідеально вивчити мову ворога – російську, і навчив, ким насправді є росіяни.
Он всегда говорил, что у нас единственный враг – это Россия. Будь это Российская империя или же коммунистическая партия, они истребляли э, элиту того или иного государства. Вот. Под такие репрессии попала как раз моя семья, э, которая была фамилией Бакрадзе. И э, всю семью расстреляли в двадцать первом году прямо у, у э, дома, в котором они жили. Спасся единственный молодой человек, это прадедушка, которому было восемнадцать лет, и он смог сбежать и переделал фамилию на Мамулашвили.
Він отримав дипломатичну освіту у Франції, вірив, що захищатися від Росії можна мовою дипломатії, але швидко зрозумів, слова росіян – це нуль.
Я хотел знать, как можно по-другому решать конфликты, чтобы не убивать людей. Я понял, что с Россией это невозможно. Подписанные документы России, они ничего не стоят. Я просто понял, этот альтернативный метод э, существует, но существует он в нормальном цивилизованном мире. В варварском государстве, как Россия, такого метода нет.
Росіяни давно розгорнули потужну інформаційну війну проти підрозділу і Мамуки особисто. Знімали замовні пропагандистські фільми, намагалися дискредитувати підрозділ у Грузії, аби грузини не їхали сюди воювати на боці України. Вигадували численні фейки. Один з останніх особисто озвучив проросійський прем'єр-міністр Фіцо, мовляв, Мамука готував державний переворот у Словаччині. Показує мені списки псевдожурналістів та волонтерів, які, переконаний, працюють на Кремль.
Когда они напали на наши соцсети, когда они начали нас дискредитировать, и делалось это все руками э, людей с паспортами Соединенных Штатов, Эстонии, Венгрии и так далее. Но они убивают мысленно, они убивают своей пропагандой.
Але росіяни вирішили піти далі, ліквідувати Мамуку фізично. Кілька разів невдало намагалися отруїти важкими металами.
Это был ртуть, мышьяк и э, олово.
І тепер спроба фізично ліквідувати і наняти кілера.
Нарратив русских был, что это расплата за наших генералов, которые были убиты в России. Мне рассказали абсолютно все детали, мне рассказали, что они хотели видеть эти мучения на камеру, Как я умираю, они хотели, чтобы человек, который это сделает, заснял, как, ну, извиняюсь, я без ног буду ползти. Но вы понимаете, насколько извращенная у них психика, когда люди могут вот такое себе позволить, даже под-, придумать.
С Б У випередила Ф С Б. Наш агент професійно імітував, що слідкує за жертвою, веде розвідку тощо і паралельно дізнавався вкрай важливу інформацію для наших спецслужб.
Вони цінували його, розповідали все, що було у них на нараді в керівництва Ф С Б.
І тут найцікавіше.
Втратили вже мінімальну довіру до нашої нікчемної організації. Якби ка де бе дізналося про те, на що воно перетворилося в двадцять п'ятому році, то воно б на своєму прутні вдавилося б. Я часто нагадую порівняння з ними тоді і з нами сьогодні. Цими новими трьома буквами Еф Ес Бе сьогодні нікого не налякаєш, але це, схоже, всіх влаштовує.
Те, як і що підполковник Ф С Б пише про своє керівництво завербованому ним агенту-кілеру з Києва, вказує на серйозні проблеми в цій структурі, особливо після самокату, що випадково ліквідував генерала Кірілова посеред Москви, чи вибуху генеральської автівки разом із її власником Москаликом. Ось кілька фрагментів з переписки.
Ми найманцями займаємося, а вони біороботів з вибухівками в дупі відправляють. Так простіше. Можливо, у нас ще завалять пару генералів, і вони отямляться, як вчергове зрозуміють, що гідно відповісти не мають чим. Хіба чергового школяра з вибухівкою в дупі відправити до Те Це Ка.
Перед нашою структурою він відкривався все більше і більше. І лаявся на своє керівництво, дискредитував керівництво своє. При відпрацюванні завдань нашому агенту, тобто там читається така застаріла методичка К Г Б Радянського Союзу. Тобто з цього ми робили висновок, що навіть пройшло вже скільки часу з моменту розвалу Радянського Союзу, але їхнє там Ф С Б, К Г Б, це, в принципі, одне і те ж, воно не змінилося.
Як сподівався феесбівський полковник, ця справа мала і репутаційні сенси. Вбивство Мамуки вони розцінювали як помсту за підірваних генералів у них під носом.
Ти можеш нам так пів Києва хачиків порізати за прайсом. Вбий нарешті Ем Ем або когось його калібру і прославиш нашу фірму гідно. Найбільший розрахунок у мене на тебе, що після цієї справи ти виконаєш іншу, тільки вже кращу ціль візьмемо. Всі ці хачики – прохідні замовлення, а от Ем Ем вбити, до того ж руками кіллера, ось про таке потім в книжках напишуть. Для тебе це буде сума, а для мене репутація, яка зараз тане.
Підняти імідж, як планували на Великій Луб'янці, схоже, не вийде. Скоріш навпаки, полетять ці голови і кремлівські погони у відділі замовних вбивств. Інформація – це зброя, і наші майстерно нею користувалися більше року. І поразка Ф С Б не тільки в ударі по їх планах і структурі, а й в збереженні наших героїв, до яких син Грузії точно належить.
Себя считаю обычным солдатом. Ну да, я убивал много русских. Но а что, другие не убивали? Мой отец убивал много русских. Понимаете, это война. Когда не убиваешь ты, убивают тебя. А нас и грузин, и украинцев слишком мало, чтобы давать себя убивать. Конечно, мы продолжаем бороться. Грузинский легион остается э, в борьбе на своем месте, и мы э, никогда не оставим Украину одну. Украина обязательно должна победить, во что бы то это нам ни стоило.
Оксана Радіонова, Олександр Аліфанов та Валентин Шилко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.